Чому після какао ти худнеш? Ти знала про це? Шок-контент. Від какао ти ніколи не поправишся, а будеш лише худнути. Термообмін від какао прискорює метаболізм, прибирає набряки, жене лімфу і зменшує тягу до солодкого. Воно насичує, заспокоює нервову систему і зменшує цукор в крові. Зберігай рецептик «Стрункість без голоду». Вода, какао і щіпка перчика чилі. І при цьому будеш, коли пити напій, скажи собі таку фразу: «Моє тіло п'є какао і стає стрункішим». Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок. На консультацію три дев'ятки. Поділись з подругою, підписуйся, тут багато жіночого. І якщо було корисно, став лайк.